Друзі, доброго дня! На зв'язку, як завжди, Міні-Агро Суми. Ось хочу презентувати вам такий комплект, який замовило у нас одне із комунальних підприємств нашої рідної Сумщини. Це у нас трактор Lovol п'ятсот чотири. Він укомплектований таким фронтальним навантажувачем. Дуже класний навантажувач, міцний, надійний. Цей навантажувач він із джойстиком, тобто буде все зручно, ніяких лишніх рычагів різних. Буде робити свою роботу надійно, зручно і комфортно. Також цей трактор буде комплектуватися таким ось причіпом три і дві тони. Причіп перекидається, підключається до гідравліки, дуже класний варіант. Також в цей комплект входить косарка садова. Також в цей комплект входить дуже класний задній навісний ескаватор. Ось, друзі, чіпляється він назад. Є сидіння для оператора, підключається до гідравліки, повністю гідравлічний, дуже зручний. Отакий плуг три по двадцять п'ять і передній е, відвал для чистки снігу або підгрібати зерно на складах. Ну, багато робіт можна робити ними. Тож, друзі, якщо вам треба такий комплект або подібний комплект, обов'язково звертайтеся до нас. Наша адреса: місто Суми, вулиця Героїв Крут, п'ятнадцять. Телефони я, як завжди, прикріплю в оголошенні. Дуже класний комплект за помірною ціною. Також в наявності широкий асортимент міні-тракторів та навісного обладнання. Підберемо все під будь-який запрос. Тож, друзі, всім гарного дня. Дякую за увагу. Обов'язково звертайтеся. Нехай проблеми та незгоди не роблять вам душі погоди, друзі. Разом до перено-, до перемоги. Слава Україні! Слава нації! Всім гарного дня, друзі!